Що ти, красуня? Відпочиваєш? М? Як ти там? А. Ти включила бібіжульку, да? Бібіжульку включила. Ой, ти така собака. Бібіжулечка. Обідали тебе, да? Посадили в клітку, да? Ой, ти хороша собака. Ой, ти моя зайенька. Ти замерзла, да? Холодно. Тобі холодно. А хто там? Хто там прийшов? Голос. Хто там? Ти бібіжулечку включила, да? Ну нічого. До ранку посидиш, щоб ти собі нічого не вкоїла. Це заради твоєї безпеки. Щоб ти нікуди не вилізла. Да. Щоб ти собі нічого не вкоїла. Тут тобі тепло, тут тобі добре. А ранком я прийду і заберу тебе. Аза.
Обиделась страх. Да, ти обиделась? Аз. Сейчас відкрию клітку. Бачимо реакцію. Ну виходь, чо ти? Боже, ми, ми обиделись. Ай-яй-яй. Включила обіжульку. Відкрив двері. І вона не виходить. Ти включила обіжульку? Аз. А. Обиделась. Ко мне. Быстро. Молодець. Іди сюди. Іди сюди. Заходь. Ні? Все, будеш спати, да? Все. Собачка буде спати, да? Молодець. Хороша девочка. Да. Хороша девочка. Да? Хороша собачка. Отак до ранку буде чекати свого господаря.
Зранку я прийду і цілий день ми разом з тобою, да? Моя дудусечка. Да, моя собачка хороша. Хороша девочка. Послушна вона в мене. Дуже послушна девочка. Да, хороша собачечка. Ну все, спи. Виключаю камеру, вона дуже ще телефона стісняється. А вона розуміє, що я її знімаю. Там розуму я скільки ще не зустрічав, щоб собака так все розуміла. Все розуміє. Ну, як дитина приблизно шести років, п'яти-шести років. Все розуміє, кожне слово, кожен жест. Я з нею можу говорити без, без голосу. Можу продемонструвати вам <clears throat> без голосу. Аза. Аза. Е. Каже, отстань від мене, я вже сплю, да, вечір. Це не входить в розпорядок дня. Вона там чувствує себе захищеною, коли в собачки є хороша будка, тепла постіль і навколо клітка. Для нас це тюрма, а для собачки це захист. Вона чувствує себе там захищеною. Вона не так нервує, коли залишається, вона не так нервує. Це для неї якби захист такий. І вона себе там спокійно почуває, навіть коли хтось на двору біля гаража ходить, або стукає, або машина їде. Вона себе почуває більш захищеною в таких умовах.
І спить собі, я камеру на неї наводю, дивлюся, як вона себе тут поводить. У мене стоїть камера, слідкування за нею, стоїть датчик температурний. Вон зверху датчик, я онлайн бачу температуру в будці. А в будці стоїть знизу підігрів <clears throat> двадцять ват. Я е, еле-еле підтримую там, коли виставлена автоматика, коли е, в собачки в будці падає температура нижче шістнадцяти градусів, включається підігрів автоматично. Е, розумна розеточка. Вон там розумна розеточка. Вона зв'язана з цим температу-, температурним датчиком. І коли температура падає нижче шістнадцяти градусів, включається подогрів. І легесенько двадцять ват, дуже легесенько підігріває нам знизу будку. Під будкою стоїть коврик з регулятором, з регулятором тепла. Я <clears throat> положив цей коврик на стільчик, сів на нього, на цей коврик, і включив. І таким і крутив регулятор. Посидів трішки, підкрутив регулятор. І таким чином я визначив, щоб воно не пекло собачці, щоб воно не жарило собачку. І я на собі визначив таку легеньку температуру, щоб тако легенько підігрівало знизу будку. Даже якщо чуть-чуть легенько підігріти будку, а в ній створюється там матрасик, і в ній створюється така дуже приємна температура, і собачка там себе почуває захищеною, їй тепло. І вона до ранку спокійно, я на камеру дивлюсь, вона ні разу не виходить з будки. Спокійно вона до ранку, до восьми ранку вона спокійно мене чекає. Вона точно знає, що я прийду, а я точно знаю, що я її заберу, і цілий день вона буде в мене біля ноги. Цілий день ми разом. Тому вона вже хоче спадки.
Вже підхрапує. Спокійної ночі. Всім мира, миру, добра. До побачення.